Всіх вітаю! Сьогодні у нас 23 червня 2024 року, Центральна Україна. Ось хочу показати ранній сорт абрикосу. Це у нас французька селекція під назвою Пін Кот. Оце отак забарвлюються плоди на сонці. Цей сорт є доволі крупноплідний. Ось такі гарні плоди. В центральній Україні дозріває цей сорт, получається, приблизно третя декада червня. Ну, це все в залежності від регіону і від погоди. Загрузка врожаєм, ось бачите, яка. В затінку ще плоди не так окрашені, трохи зеленкуваті, а там, де попадає більше сонця, плоди вже можна збирати. Оце трохи був град у нас, пошкодило. Отакі, бачите, пошкодження на абрикосі. Цей сорт є промисловий, ринковий, смачний. Плоди приблизно в середній по 80 грамів. Окремі можуть бути і по 120, і по 130 грамів. Сорт абрикосу Пін Кот. У мене два дерева, ось одне, ось інше. Кожен рік гарно грузить себе врожаєм. Ось. Рекомендую цей сорт, хто хоче крупноплідний, ранній, смачний абрикос, як для себе, так само він гарно підійде і для ринку. Ну, зараз обірву, з вами продегустуємо. Є живці для щеплення, кому цікаво, звертайтесь. Приріст непоганий. А зараз будемо збирати врожай цього цікавого сорту. От скажіть, друзі, дійсно красень, такий крупнючий, такий гарнючий абрикос. Клас. Мені він так подобається, я не знаю, перший раз плодоношення, коли в мене було цього сорту, я в нього закохався, бо він, по-перше, товарний, по-друге, крупний, по-третє, ранній. По-четверте, він <laughs> дуже гарно запилюється, він є врожайний і дуже скоро входить в плодоношення. Так, давайте побачимо, яка вага. Так, 90 грамів. Ну, це, напевно, середня вага 90. Угу. Самі крупні будуть більше 100. 90, от 109, 110. Вага добра. 109. 101. Мені він подобається ще тим, що він не гніє на дереві. Бо є такі сорти, наприклад, як Sweet Red. У нього ось в цьому місці є такий отвір невеличкий. То, коли йдуть дощі, той сорт може підгнивати. А цей сорт, в принципі, з ним одночасно дозріває, десь на день, на два пізніше. Але в нього нема оцієї проблеми. Він хоч дощ є, хоч не є, він не тріскається, нічого. Він гарно і запилюється, і переносить приморозки. Так, давайте зараз розріжемо, побачимо, що всередині. Це такий промисловий сорт. Ось. М'якоть така соковита, помаранчевого кольору. Кісточка. Зараз ще один розріжемо. Давайте розлупаємо краще, щоб побачити, як воно відділяється. Відділяється, трохи є м'якоті, але це таке невелика кісточка. Так. Ще такий прям, щоб був оце м'який. Давайте розріжемо ще цей і побачимо, скільки соку, який вміст цукру. Так, давайте по соку. Соковитий оце натискаю трохи. Соку прям багато. Так, вміст цукру, я думаю, не дуже великий, бо дощі. Так, 11. Оце після дощів, після 5 числа, 5 червня, у нас дощі, дощі, то 2 дня нема дощів, то 2 дня йде дощі. Такі дощі не просто так пиль прибило, а так гарно замочує, що аж тріскається потім земля через 2-3 дня. То бачу, що цукру не дуже. Воно цукор дощ повимивав. Так, ну по соку ще раз ось. Багато, ну і пробуємо на смак. Такий ніжний, ніжна м'якоть, шкірка хрустить, солоденький, з маленькою кислиночкою. Ця кислиночка доповнює, гармонує ось зі смаком. Він є доволі з таким насиченим абрикосовим присмаком. Також цей сорт є доволі ароматний, душистий. Так підходиш до дерева, то чуєш, що абрикос вже дозрів, вже треба його знімати. Ну а так, в цілому, такий невеличкий відеоогляд. Сорт цей рекомендую. Хто хоче смачний, крупний абрикос з гарною врожайністю. Ну так, всім, друзі, гарного дня, до побачення.